Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні буде невеличкий епізод в'язальний по шкарпетках, тож бажаю вам приємного перегляду. Щось покажу, щось розкажу, що робила, що зробила, що не доробила. А вас прошу додивитися відео, наскільки у вас вистачить терпіння слухати мене і також якось відреагувати на моє відео. Всім приємного перегляду. Показати, що я нав'язала за останніх декілька днів, і так як збираю передати кілька пар шкарпеток для військового, то хочу вам показати, бо сьогодні чоловік завезе. Січень почався трошки з святами, як ми знаємо. І я вже показувала вам, друзі, ось такі шкарпетки. Я в'язала їх, вив'язуючи залишки. У мене було два <clears throat> однакових по тональності плюс-мінус залишки, і я вирішила їх тут одружити. Що в мене вийшло? Як я вже казала, пара непарна. В'язала я їх хеліксом і не підбирала нічого, тому що там секції йшли якось так незрозуміло. Як вони йшли, так я їх в'язала. Ці шкарпетки я теж передам для військового. Тож, я думаю, їх головна мета гріти ногу. Такі робила високі, достатньо погомілочок високий, п'ятку робила підкову, далі вив'язувала і закривала також стрічковим методом. Тут зшивала за методом трьох спиць і вийшли в мене такі шкарпетки. Знаєте, я останнім часом дивлюся відео на Ютубі і багато наших в'язалочок і закордонних, ну не, не сусідів, а інших, переглядаю, використовують нерегулярну резинку. І я також тут використала нерегулярну резинку. Вони, на перший погляд, здаються такі трошки ніби вузькуваті, але насправді вони гарно роздаються. Тут повністю по гомілці в'язала резинкою три на один, так, три на один. Її пустила геть до п'ятки.
А тут далі підошву в'язала просто лицевою гладдю, а по переду також у мене йде нерегулярна резиночка. Ця продовжується до кінця. Дуже мені сподобався такий ефект шкарпеточок. Вони, ну, ніби на перший погляд вузькі, але насправді вони підійдуть і на більш широку ногу. Вив'язувала клин підйому. У резинку і п'ятку я використовувала однотонну нитку Alize Superwash. У мене ще були старі запаси, вона достатньо така товстенька ниточка, тож я її використала тут. Вона піде у мене, ну, шкарпетки достатньо такі великі, десь на сорок третій розмір будуть, і я їх сьогодні вже віддам. А ще у мене зв'язалися ось такі шкарпетки пара, теж десь на сорок третій сорок четвертий розмір. Це наша чернігівська вовна. Тут я використовувала трошки залишки від попередньої бобінки, в мене ще залишалися, і отакі смужечки дала, а далі вже в'язала ось суцільно таким кольором. По прані я вже неодноразово в своєму відео говорила, що навіть для військових, коли я в'яжу, я завжди перу шкарпетки, блокую їх, щоб вони були гарненькі. Тож ці дві пари шкарпеток у мене піде до, для військових. Сьогодні відвезу, чоловік відвезе. Далі у мене був залишок, я десь у стокові купувала, друзі. Я не знаю, що це за нитка, єдине знаю, що вона шкарпеткова. Це шестинитка. І ось такі маленькі шкарпеточки на шістнадцять-сімнадцять сантиметрів ніжки я зв'язала для свого онука. В'язала такі трошечки височенькі, тому що я дивлюся, що в нього ці прості бавовняні шкарпетки, вони йому так трошки далі за гульку, і від тих лосінів, від тих бодіків у нього от так трошечки ножка якби виглядає, да, в них там не дуже холодно, але все одно, ну, це мені не подобається. Тому я зробила такі височенькі, щоб можна було їх, ну, щоб закривали ногу. Він, до речі, дуже любить ходити в таких шкарпетках. Я, е, в нього є дві пари, тільки вже він трохи з них виріс, і вони такі волохатенькі, ну, шерсть є шерсть, трошки кусаються, він ще не дуже Ну, саме тільки пробує розмовляти, деякі слова каже, але каже, що це кіця. Е, кіця пробує на ножках. Мені так приємно, що я, бабуся, йому таку кіцю, такою кіцею ножки грію. І він, до речі, ті бавовняні шкарпетки, в нього дуже така звичка є, він любить їх знімати. І навіть не побачиш, коли він їх зняв, і вже нога боса. А цих, цих він не знімає, в цих він ходить. Тож бабуся зв'язала для нього ось такі шкарпеточки. Поїду, завезу також. І моя любов любовна, друзі, я така ними задоволена, що вам не передати. Ось зв'язалися мої красунчики. Я то казала, що вони будуть тільки для мене, але там уже у мене одна людина на них кинула оком. Не знаю, я їх не хочу продавати, тому що це така раритетна ниточка. Я її купувала ще у дві тисячі двадцятому році. Я підняла переписку з продавцем, але опису ніякого немає. Єдине, я знаю, що це італійська бобінна ниточка. Але так як я дивлюся по її закупівлях, які вона купує нитки, це скоріше чи фабрики Лана Гроса, чи, ну, ще не знаю, яка, яку точно я тоді придбала. Я не записувала цих ниток. І я настільки отримувала естетичне задоволення від цих кольорів, друзі, що вам не розказати. Це, це бомбезно. Вони такі, ну, тут є все. От подивіться, тут є все. Ви знаєте, я зразу чогось не звернула уваги, що тут будуть якісь смужки. І я навіть, навіть і не підбирала ніяких секцій. Ну, я бачу, що воно десь періодично якісь смужечки тут ідуть, от такі е, чорні, вони навіть не чорні, друзі. Це, це таке враження, знаєте, що по тій кольоровій пряжі, бачите, воно нібито покрите якоюсь темною плівочкою, а ці кольори тут е, проглядаються. Ну, ну дуже, пряжа така шерстиста. Я коли їх прала, це не меринос, це не меринос, це вовна, вона роз, не розповзається і такий достатньо непоганий пух вона випустила після прання. Я їх в'язала на двійці, друзі. Взагалі, я тепер зрозуміла, що самий оптимальний варіант шкарпеток у мене це двійка, шпиці двійка. Вони навіть і ті тонкі нитки, теперішні нитки, які набагато тонші за колишні, їх в'язати на двійці, полотно виходить таке щільне, не просвітляється і воно буде гріти. А Під мою щільність підходить тільки двійка. Я так собі вже взяла за, за основу, що в'язати буду тільки двійкою. Можливо, десь, коли буде якась ниточка товстіша, буду використовувати більші шпиці. Ну, мені здається, що да, в'язати двійкою трошки довше, але шкарпетка повинна гріти, вона повинна бути щільна. Дехто каже, що якщо дуже туга в'язка, то нитка не розкривається. Ні, неправда, нитка розкривається. Все одно, хоч на двійці ви його не можете так уже затягнути, затягнути. Вона все одно, от бачите, еластична, вона пружинить, але вона тепла, вона не світиться, щоб вона світилася. Тому, друзі, я в'яжу на двійці. Довше, але результат мені подобається. Багато хто питав, чи де я придбала, як я придбала цю нитку, цю нитку, бо всім дуже сподобалося, але, друзі, я не можу вам нічого підказати, я її ніде не зустрічаю. Можливо, хтось знає, бо ми ж розуміємо, що бабінна стокова ниточка, вона буває часом і в регулярній, в регулярному продажі. Її просто не розмотали, а намотали на бобінки. Можливо, комусь цей колір нагадує якусь колекцію, якусь серію якоїсь пряжі регулярної, то напишіть, якщо ви знаєте. Але я не знаю, що це за виробник. І дов'язавши ці, поправши, я розпочала знову в'язати. Тут у мене моя чарівна коробочка. Я не люблю в'язати багато процесів одночасно, особливо шкарпеткових, тому що в мене може скакнути щільність. І коли я розпочала в'язати шкарпетку, то я її в'яжу одну за одною пару, поки не дов'яжу. І так сталося з цією. Я вчора розпочала, дівчата, я сама собі не вірю, що я вчора стільки пров'язала. Така ось у мене був залишок. Тут було сорок дев'ять грамів. Етикетки вже немає, але я вам хочу показати етикетку. Ось це пряжа цієї, цього виробника. Теж вона купована давно на стоці. І я не знайшла Хто її виробив. Але нитка достатньо мені подобається, дівчатка. Вона така шерстиста, вона дуже-дуже приємна на дотик, хоча бувають сюрпризи всередині моточка, тому я її купувала на стоці і перемотую всю, починаючи з середини, перемотую її в клубочки. Тут чотириста двадцять метрів на сто грамів, звичайно, шкарпетковий склад, і дана пряжа ось так розкладається в мене. Я вже в'язала одну пару шкарпеток з, з такої нитки, і це взяла в'язати другу. У резиночку, п'ятку і, надіюся, в мисочок я ще додаю ось таку нитку. Я підібрала, мені здається, що вона дуже гарно підійшла до цієї бордово-коричневої секції, хоч чуть-чуть по тону вона відрізняється, але тим не менше, мені результат подобається. В'яжу на шістдесят вісім петель, знову ж таки на двійці. І тут я також пустила нерегулярну резинку попереду шкарпетки. У попередній парі, ті, що я вам показувала нерегулярною резинкою, я в'язала кругом і спереду, і ззаду до п'ятки, а далі, далі резинка йшла тільки на попереду. На цій же шкарпетці я в'яжу з самого початку тільки попереду, і ось так далі воно йде. Дуже таке, знаєте, воно не тверде полотно, воно еластичне, але щільне. Бачите, як воно себе показує. Петельки рівненькі, також в'яжу на двійці. П'ятку в'язала тут бабусину, не ущільнену, ніяку, достатньо щільно теж вона в мене вийшла. Трошечки присутня рядність у поворотному в'язанні, я її ніяк не можу контролювати. Вона потім вирівняється, не буде крепко замітною. І ось уже дов'язую одну, тут мені ще залишилося е, зв'язати із цього колобочка три грами. Наскільки мені вистачить, такий буде розмір, а далі вже завершу мисок тою бордовою ниткою. Ось такі в мене справи в'язальні у шкарпетках, тому буду в'язати далі, не знаю, можливо, я просто загружу цей епізод А потім далі продовження буду знімати в інший епізод, тому що не хочу робити дуже довгі відео, їх не хочуть дивитися, дуже довго люди не, нетерпеливі наші, вони люблять, так само люблять більш передивлятися якісь інформативні відео, як ось такого балтологічного характеру, хоча не всі. Ось такі в мене справи, друзі. У планах далі є ще багато у мене шкарпеткової пряжі, буду щось в'язати далі. Можливо, з цієї нитки буду в'язати, що вам показую. А можливо, у мене тут ще є, друзі, ниточка ось така Lady Yarn Comfy. Я в'язала вже одну пару цієї нитки, мені сподобалося. У мене є три відтінки такої пряжі. Мені зараз чомусь хочеться пов'язати щось. Вона, до речі, така е, <laughs> бірюза зелена, камера не передає. От мені зараз хочеться пов'язати щось саме з такого кольору, якогось салатового, зеленого. Можливо, я візьму в роботу цю пряжу. Буду брати новий моточок, тому що в мене так. Я вирішила собі, буду пару в'язати з цілого моточка, пару буду в'язати з залишків. У мене тут вже також назбиралося, бачите, таких маленьких пунктиків залишків, то, можливо, я дозрію до таких скрапі шкарпеточок. Ну, ще поки що у мене на нього на них немає натхнення. В'яжу зараз не дуже багато, тому що, друзі, сортую насіння, пакую посилки, відправляю і тільки вечорами або ранками трошечки-трошечки присвячую себе в'язанню, тому що це мої ліки, це моє, як то кажуть, заспокійливе. Ну, на цьому поки що все. Напевне, буду завершувати свій епізод. Всім бажаю гарного і позитивного. Чекаємо гарних новин. Можливо, щось вже в нас таки зміниться. Друзі, тримайтеся, в кого нема світла, в кого немає тепла, тримайтеся, люди. Йде потепління, може, нам трошечки стане легше. Я завжди за вас молюся. Прошу Бога, щоб дав силу, дав, дав терпіння, щоб відійшли оці страшні морози, щоб трошечки було легше дожити цю зиму. Бережіть себе.